Ті, що злили Майдан, знов хочуть прорватися до оргкомітету. Знов.
Я не знаю, правда, с чем. Кого вы снимаете? Фамилия. А, это
Откуда это пирожок?
Хорошие ребята. Хотите бутерброд? Я не знаю, я не пробую, я кормлю наоборот. Пожалуйста, хотите бутерброд? Я тебе голодный никогда не буду. Это я тебе могу гарантировать. А вы все послушали, да?
Алло. Ну, о том, что нужно стоять до последнего, сегодня переломный момент. О том, что какие-то команды
Короче, водички, правда, нет.
Прямо, прямо.
І силовиків. Повірте, що цей режим буде рано чи пізно скинутий. Тому чим раніше ви перейдете, тим краще, чисто, чисто прагматично ви получите вже в новому уряді. От,
Спасибо большое.
А ви представник Київського патріархату, так?
ну, я не представник, я сам по своїй ініціативі.
А.
Якби. Ну, у нас наш патріарх Філарет, він взагалі благословляє євроінтеграційний шлях. Тому,
А як ви ставитесь до того, що в Десятинному переулку руйнують залишки підмурків Палацу Володимира? От ви особисто.
ну, я ставлюся до того, що коли у нас буде багата церква, ми зможемо реставрувати той фундамент. А наскільки у нас сьогодні церква на самоокупаємості, вона відділена від держави, то ми повинні будувати свої об'єкти, і тим більше комерційні, щоб забезпечувати свою життєдіяльність.
І якби байдуже, що це був Володимир, засновник християнства, і якщо б його не було, його палацу, то і вас би взагалі б не було, ну, як парафії.
Ну, не байдуже, але тоді хорошо, якщо давайте ми цей віддамо об'єкт, а ви нам дайте інший взамін, щоб нам прибути вернутися до церкви.
То ви готові йти на такі перемовини, так?
Що ви кажете?
Ну, на такі перемовини готові йти, якщо...
Ну, я від нашої церква є божественна структура, є людська структура. І з точки зору божественної, людської структури я не уповноважений.
Так, а фінансуєш там регіонал Зубик, це нічого?
Ну, цим він спасає свою душу, що він допомагає українській церкві.
А.
Бо у нас сьогодні проблема з зрадниками, що зрадники служать Москву.
То можна якби індульгенцію отримати, купити за гроші, я так розумію.
Не індульгенцію. Боже благословення, коли людина получає, вона получає не індульгенцію, як казали католики, вона получає тільки додаткове сприяння, якщо вона буде старатися. Тому якщо він буде старатися і допомагати церкві, то в Писанні сказано, любов покриває багато гріхів.
Угу. Добре, дякую.
Бо Бог серцезнавець, він не дивиться на зовнішню сторону, подивіться притчу з вдовою. Вона положила найменше з усіх, але Господь сказав, що вона положила найбільше, бо від серця положила.
Дякую.
Богу дякую.
А можете представитись?
Священник Павло Добрянський, село Комарівка, Макарівський район, Київська область.
Дякую, дякую.
Богу дякую.